І дивлюся на нього і думаю, я його настільки люблю різним. Да, ми приймаємо море різним. Чи будь воно тихе, чи будучи воно з хвилями величезними, чи холодним, чи гарячим. Неважливо, воно завжди красиве, да? У всіх своїх проявах. І ота хвиля, яка біжить, вона не думає, ой, я якась крива чи коса, чи щось зі мною не так. Ой, я швидко біжу, треба трошечки медленніше, медленніше треба. Такого ж немає, да? От якби так людина приймала себе у всіх своїх проявах, у всіх своїх красках. Розуміла, що через неї проживаються різні енергії. І це, можливо, в нашому понятті в лапках негативні емоції, але це весь спектр красоти людської енергії. Все красиво. І всередині завжди твоя істина і твоя любов. Якщо ти приймаєш себе будь-якою, приймаєш всі свої аспекти з усіма плюсами <laughs> і мінусами, так сказати. Будь як море, подивись на море. Кажу це і для себе. Просто думки вголос. Все таке красиво. Красива кожна хвиля. У мене просто тут на морі зараз верх блаженства. А чому ми так себе думаємо, що те красиво, те не красиво? Тому що в нас є навіяна, навішена, захламлена всяким мусором лічність, яка вже розум, який діле, хорошо, погано. Пост- Постійно ділить. Якщо ви помічали, постійно. Це ти зробив хорошо, молодець, а це не хорошо, а тут ти не молодець. Хтось летить такий красивий, не знаю, хто це. М. Красота.